У нас чергове демо. Сьогодні в нас на демо агрегат Rapid-Till від компанії Schlagel Manufacturing, Сполучені Штати Америки. шістдесят два тридцять R Schlagel. Вносить два добрива, карбамід і моноамоній фосфат на глибину дванадцять сантиметрів, працює на п'ятнадцять. Швидкість роботи п'ятнадцять кілометрів на годину. Нагадаю, трактор двісті тридцять коней, R, шістерочка. Е, а це значить, що в кого шістнадцятирядна сівалка і хто хоче бути стріптільщиком або вже стріптільщик, і в нього всього трактор всього до чотирьохсот коней, то тут є шістнадцятирядні версії, які можуть підійти якраз під такий трактор. двадцять кінських сил на секцію, нагадаю, дивіться, яка смужка. Ґрунт перезволожений, реально перезволожений. Але робить, дивіться, яку картину. Лялька. Трішки показую вам, щоб не бути голословним. Показую вам глибину роботи його. п'ятнадцять, бачите? Давайте ще в одному місці десь подивимося. п'ятнадцять, бачите? Давайте ще в одному місці подивимося. п'ятнадцять, бачите? Ну і ще разочок. п'ятнадцять. Тепер покажу вам добрива, де лежать, щоб не було моментів, що потім Павлуха обманщик чи ще щось. Ось я їх уже вигріб, бачу. Білі, надіюсь, що вам буде видно. Вон, бачите? Тобто вони десь тут в зрізі, я вже їх знаходив. Вони є. Все хорошо.